Отже, донецький Шахтар, тридцятий Андрій П'ятов, тридцять третій капітан Даріо Срна, п'ятий Олександр Кучер, дев'ятий Густаво Бланко Лещук, головний тренер Паулу Фонсека. Так склад і таким стартовим складом він виходить із ситуації щодо орендованих гравців. Це дев'ятий Євген Опанасенко, сорок другий Бонавентуре, сорок четвертий В'ячеслав Чеча. Пізніше це зробив і Ромеро Марлос. Даріо Срна виконує цей навіс на дальню стійку. Артем Сухоцький. Перший на м'ячі, перший удар від Олександра Кучера. Зоря переходить вперед. Сухоцький, його передача на Пауліньо. Пауліньо все ж таки віддає передачу. Виходить передача на Ліпартію. Ліпартія на дальню стійку! Постійно відкриватися на дальню стійку. Тайсон із м'ячем може і пробити. Тайсон перед собою відбиває Шевченко. Бернардо, що намагався всіх обіграти, пограти гру на себе. Ось ці зміни Бернарда на ваших екранах, якщо я не віддав на Коваленка. Ну а тут Марлос зберіг м'яч і виходить ця передача! І який гол забиває саме Бернард, який щойно був біля лінії. Давайте ще раз дивитись. Ось Марлос проти Сухоцького. Сухоцькому вже здавалося, що м'яч буде за лінією поля. А Густаво Бланко Лещук, я сказав, одного захисника забрав на себе. Так от він двох. Увагу, я б сказав, двох забрав на себе. Ну і передача Марлоса просто на голову. Закривай очі і пробивай. Ну, звичайно, Бернард, знаючи, за скільки його купив Шахтар, думаю, пробивав з відкритими очима. Багато ексклюзивів. Ну і також нагадаю, що тут, ну, тут порушення правил з боку Ісмаїлі. Положення поза грою фіксує у нас дуже досвідчена людина. Хоча тут, може, і не було офсайду. Кучер. Ліпартія із м'ячем на лінію віддає передачу Харатін в дотик на Опанасенка! І закривав голкіпер. Зараз ви чули якраз статистика першого тайму. Зверніть увагу, звичайно, на володіння м'ячем і на удари в площину, яких у Зорі нуль. Сьогодні не грає через те, що заборонив грати Шахтар. Даріо Срна у штрафному майданчику, а ось передача не виходить. Не думаю, що так Даріо Срна хотів зробити. Ісмаїлі! У повітрі піймав м'яч Ісмаїлі з лівої робочої ноги. Дуже класно прикладався. Ну ось тут Даріо Срна. Хоча, з іншого боку, все правильно. Туди на одинадцять метрів, як в дитинстві лишився стояти, знову ж таки, через офсайд, у якому він перебував. Ну а тут передача від Ісмаїлі. Тайсон може і пробити з цієї дистанції. Тайсон! Поперечка! Ну і тут гол! Густаво Бланко Лещук забиває з положення поза грою. Артеме, прийми і пробий. Все, що попросив Юрій Вернидуб. Ну і це положення поза грою. Першому це, Ю... це Калітвінцев, який навішує, і Зоря забиває рахунок один один.
Ну і ось фанати Зорі. Давайте ще раз дивитися. Так, ну тут таке враження, що дуже багато гравців донецького Шахтаря, а на ближній Густаво Бланко Лещук грав у захисті проти Харатіна. один-один. Навіс, навіть передача просто від Даріо Срни, який закінчується ударом. Віддає передачу Даріо Срна. Тут же Марлос. Як проти нього грають у підкаті, як на паузі грає Марлос. Марлос! Шевченко на висоті. Продовжується атака. Зоря відбивається. І ще раз дивитися. Ну, Форстер, таке враження, що завадив Сухоцькому відпрацювати тут. Гордієнко йому це зробити. Шахтар навіс від Даріо Срни! І один два. Шахтар все ж таки це робить. Малишев не святкує. Давайте ще раз дивитися. Даріо Срна в центральну зону. Хотів я сказати на ближню стійку і сказати, що подібний м'яч забивала Заря, але все ж таки у центральну зону. Малишев пішов і давив Форстера. Якось спиною від нього захищався Форстер. І випригував. Він стрибував у півоберти. Форстер, ну так не можна робити. На ваших екранах, ну, володіння м'ячем і удари по воротах, все це на користь Шахтаря. Так само, як і рахунок. Дякую, що були з нами.